Всім привітики, мої котенятка, і сьогодні я вам розкажу, як боротися із хейтом. Я, як дівчина, у якої було більше ніж два канали, знаюся на цьому всьому і розумію, як це жахливо. Тож, погнали! Є три способи, як боротися із хейтом. Перший спосіб, який я завжди використовую, це дякувати хейтеру. Так, дякувати хейтеру, вам не почулося. Діло в тому, як хейтери пишуть якісь погані слова у вас коментують, вони піднімають ваш канал, навіть цього не усвідомлюючи. Тож, наприклад, якщо людина написала мені крінж, то я пишу їй: "Дякую, ти зробив мій канал популярніше". Людина може відписати тобі "нема за що", і більше вона тобі нічого писати не буде. Тобто, якщо ти до неї жахливо відносишся, то вона до тебе теж жахливо. Якщо ти добре, то вона до тебе добре. Ну, так влаштований світ. Другий спосіб, як боротися з хейтером. Другий, я вважаю, найпопулярніший: просто ігнорувати хейтера. Багато хто дуже популярний просто ігнорує хейтера, не відписує хейтеру. Ну, його підписники можуть відписати, але він сам не ігнорує хейтера. Але, як я сказала раніше, не всі популярні блогери це роблять. І саме останній, самий третій спосіб — це просто заблокувати хейтера. І я знаю, що дуже багато людей цим способом теж користуються. Видно, що перший спосіб — це був мій лічний спосіб. І настав час для того, що не можна робити з хейтерами. Хейтеру відписувати погані слова. Як я казала в началі, якщо ти до людини добре, то людина до тебе теж добре. Якщо погано, то людина до тебе погано. Я свій найперший канал втратила через хейтера, бо того, що хейтер мене якось там задовбав, я вже не пам'ятаю, що там таке було, але з хейтером посварилися, в результаті чого я видалила всі ознаки мого старого каналу. І каналу не знайдеш на Ютубі, аж ні крапельки не знайдеш, хіба що якихось фанів, які були на тому каналі, хоча це дуже рідко. Якщо хочете дізнатися про всі мої канали, то хай під цим відео буде два лайка. Ну, про все я вам розповіла, так що до побачення.